Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра і починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Король жезлів показаний нам, і, знаєте, якась ситуація більш як обман, або, знаєте, як шпигунство за вами. Будьте уважні. Людина буде приховувати, що десь там за вами наглядає, десь як підглядає за вами. Буде щось взагалі від вас приховувати. Для когось з вас це більш ситуація як з матеріальними якимись статками. Як не схоче, наприклад, чимсь поділитись, або за щось сплатити, або витратити на щось більш-менш корисне, але, знаєте, це як навіть не схоче сказати, чому йому потрібні ці гроші, чому він не хоче їх витрачати. Ну, от просто якась така хитрість з боку такого короля жезлів. Якщо ми прив'язуємось до знаків зодіаку, то це Овен, Лев, Стрілець. Але не обов'язково. Просто людина буде от в таких енергіях вогняних, коли, знаєте, я знаю, чого я хочу, я буду робити так, як я хочу, і не заважайте мені, і не чіпайте мене. Давайте дивитись далі. Сфера кохання. До чого вам тут готуватись? У сфері кохання. Тут як обмірковувати треба і обирати треба. Теж більш про матеріальне, більш про витрати якісь, більш мова йдеться про те, що, знаєте, не про чуттєвість якусь, а про розрахунки. Коли сфера кохання буде відволікатись у вас на просто от якісь там справи домашні, більш таке, знаєте, коли треба вирішувати якісь питання, щось там чи сплачувати, чи ще якось, але ж треба зробити і все. І не відволікатись більш на все це. Більш все ж таки от справи домашні, не про кохання в цей день. Або просто в коханні ніяких таких значних змін не буде. Робота. Давайте дивитись, до чого вам приготуватись в роботі.
Тут про допомогу більш, тут, якщо треба якусь ситуацію просто довести до кінця, комусь допомогти довести до кінця, або якщо це вам потрібна допомога, то тоді звертайтесь до такої королеви жезлів. Така людина, для якої кар'єра на зараз, на першому місці. І дивіться, як тут якась ситуація, в якій або ви будете засмучені, або ця людина буде засмучена. Взагалі, от більше закриватись буде тема допомоги через ситуацію, в якій от просто смуток головна позиція. Це, наприклад, якщо у вашому колективі є жінка, яка нещодавно понесла втрату. І ось тут просто грошова допомога, і як закривається ця тема. Це може бути як на паперах оформлене, ну, наприклад, там матеріальна допомога, яку людині відправляють там на картку, наприклад. Це може бути ситуація, в якій збирали гроші для цієї людини. В цьому питанні в цей день буде поставлена крапка. Для всіх інших, як сплата якихось рахунків, як розрахунки з підрядниками, як сплата по там рахунках, ну, щось купляєте, щось, ну, тут більше віддаєте гроші, ніж приймаєте. Тут більш все ж таки про таке. Звичайні справи, отак. Не таке, що воно там буде дуже-дуже якось змінено в роботі. Далі дивимось, що важливо прийняти в цей день. І до цього теж треба готуватись. Ого, це витягла так витягла. Ну добре, хай буде. Угу. Так, ну приймайте, як то кажуть. Дивіться, ситуація буде відтворюватись між королем Пентаклів та королевою кубків. Тут щось буде розвалене, тут як вихід з ситуації і по закону. Це може бути для когось навіть там якісь судові справи будь-якого порядку.
Знаєте, ситуація, в якій, звісно ж, тільки один чи одна виграє, а інша людина, ну, просто, це, знаєте, як поразка, але така, що воно не буде, от в цей день просто поставлена крапка і все, всі все забули. Це буде для когось. Ну, там, наприклад, якщо поразка короля Пентаклів, то він це так запам'ятає королеві кубків, що в слушний момент він обов'язково цю ситуацію відіграє. Або навпаки. Тобто в тій ситуації, в якій тільки один виграє, це не буде остаточна перемога. Це буде, ну, от знаєте, як тимчасова людина знайде привід, щоб відбити своє. Тож будьте дуже уважні. Далі дивимось, від чого треба відмовитись, і до цього теж треба готуватись. Від чого вам треба відмовитись? Ризик, в якому ви не можете одразу розуміти, яким буде результат. Тобто це ризик, який дуже ускладнить життя. Той ризик, який, знаєте, от просто, ну, з кимсь він вас зблизить, але це не буде легко. Давайте трошки уточнимо. Ну, добре, що тут не буде залежності в цій ситуації, вона просто буде складною, бо це, знаєте як, це як більше і більше вам розкривається якась ситуація, і ви не до всіх роз'яснень будете готові. Деякі вам просто складно будуть даватись. Ви не втрачаєте тут нічого, це просто, знаєте, як фантазії деякі у вас не справдяться. Ну, ви собі уявляли одним чином, воно буде трошки інакше. І ви, може, не до всього готові, ну, до тих уточнень, які вони будуть у вас там. Це просто, як, знаєте, от ситуація висвітиться для вас, але ж, ну, Цього як забагато буде. Або, наприклад, ви собі зрозумієте, що людина, яку ви собі одним чином уявляли, виявиться, ну, там, наприклад, егоїстичною або егоцентричною людиною, і ви теж, може бути, не готові до таких проявів людини. І буде якесь як вигоряння до людини, до ситуації, до дії якоїсь, до бажання якогось. Це просто, от знаєте, як у вас намріяне щось було, а воно в житті виглядає, ну, зовсім не так, як ви собі уявляли. Далі, чого не уникнути в цей день, давайте побачимо. Чого вам не уникнути? Не уникнути завершення, закриття якоїсь ситуації з королевою мечів. Це, ну, будь-хто для вас може бути. Може бути і лікарем, може бути людиною, яка займає певну посаду і десь там, ну, з паперами якимось працює. Це ситуація, яка вас чомусь навчить насправді. Знаєте, от те, що закриється, і ви будете, ну, як самі собі казати, що це мені уроком. Приймайте, як є, цього не уникнути. Це інформація для вас, це для роздумів, для розгляду. І це те, через що ви хвилюєтесь, те, що вам, ну, те, на що ви в певному сенсі закриваєте очі, але насправді вам треба розгледіти ситуацію от просто як вона є, не закриватись від неї, а, як знаєте, якісь тонкощі по ситуації собі зрозуміти. А взагалі-то так, вам можна більше не спілкуватись з цією жінкою, ну, саме з цього приводу. Урок ви собі засвоїте. І порада від вищих сил. Давайте дивитись, до чого вас готують вищі сили. Угу. Угу. Цікаво. Тут щось дійсно, тут дійсно сильні трансформації. Такі, що їх теж от, не уникнути. Це те, що назріло. Це те, що для рівноваги вам дається. Ану, чекаємо.
Угу. Мріяти обов'язково, фантазувати, як воно вам треба, обов'язково, бо буде трошки складно, але нічого. Це те, що, ну, просто так воно повинно бути. Це ті складнощі, через які ви сильніше стаєте, через які ви навчаєтесь. Ну, це, як знаєте, досвід, який на власних опрацюваннях треба буде пройти. Це не те, що можна послухати, почитати, подивитись там десь фільм або ще якось і мати собі той досвід. А це те, що от вам особисто треба прожити, відчути. І тільки тоді ви будете розуміти і знати, як і до чого. Але це не про те, що ви десь вийдете з ситуації. Ні, це про заглиблення в якусь ситуацію, про опрацювання ситуації. Не так, що ви там просто втікати будете і це ситуація, в якій вам треба буде як настояти на своєму, щось своє подоказувати, домовитись з кимсь, але ж, знаєте, враховуючи свої умови, а це буде складно. Вам в якийсь момент ви вже самі собі будете казати, що краще підкоритись. Але оце підкоряння, воно не дає вам вихід з ситуації, воно буде продовжувати, подовжувати ситуацію, ну, якомога довше. А вам треба її завершити, тому це буде просто складно. Але ж нічого, якщо вам дають саме так цю вашу, якусь вашу власну ситуацію, я не уточнюю, яку саме, бо ви різні, і у вас вони у кожного свої. Але ж якщо вам так її дають прожити, то і сили для цього теж дадуть. І вони у вас будуть. І все буде зроблено так, як слід. Бо інакше воно не спрацює у вас. Тож, на цьому всім дякую. Гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. І щоб у вас все виходило так, як вам краще за все буде. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.